Оскар – таку назву має свято із нагородження кращих учнів та вчителів, яке проводять у дев'ятому ліцеї.
Ми сьогодні підводимо підсумки навчального року, підводимо підсумки наших успіхів, підводимо підсумки наших обдарувань, наших талантів і хочемо кожній дитинці показати і як розкрити цей талант. Сьогодні буде вшанування їхніх перемог, їхніх здобутків, їхніх перемог на олімпіадах, Мала академія наук, спортивні досягнення, творчі досягнення.
Найбільше нагород здобули учні ліцею, які є членами Малої академії наук. Дехто тріумфував і на всеукраїнському рівні.
Найбільшим моїм здобутком це була е, призове місце на всеукраїнському е, конкурсі МАН. Е, Це було дуже напружено. Перед тим був також і обласний етап. І серед великої конкуренції е, це друге місце. Це дуже великий результат, оскільки це величезна була робота для мене. Е, Також були е, призове місце на обласні, обласному етапі е, Олімпіади з фізики. Е, Це теж досить велика робота.
Найбільш вагомі для мене це, як уже в мене впродовж останніх трьох років, призові місця на обласній олімпіаді з інформатики, економіки і МАН теж останніх два роки. Цього, цьогоріч мені вдалося на МАН вийти далі, ніж обласний етап, пройти на всеукраїнський і взяти там теж призове місце.
Обидва ліцеїсти кажуть, що якби не керівники проєктів, то такого успіху могло б і не бути.
Особливо для мене приємно, коли нагороди отримують мої учні. І цього року, в мене кожного року є багато переможців, але цього року я дуже горджуся тим, що мої два випускники, одинадцятикласники, цього року е, отримали призові місця на всеукраїнському конкурсі захисту Малої академії наук. Це Іван Максимчук і Антон Троф'янчин.
Тішаться за своїх дітей і батьки.
Я вважаю, що це свято, це нагородження, воно потрібне, тому що це мотивує, це в такий нелегкий час говорить дитині про те, що треба працювати, треба досягати якихось певних висот, перш за все для держави.
Я дуже пишаюся і я дуже вдячна всім нашим вчителям, тому що у нас дуже професійна команда вчителів, починаючи, напевно, від першої вчительки, а тим більше вчителі математики, фізики.
Окрім навчання, учні ліцею ще й активно займаються волонтерством. Вони передали для наших захисників дрони, автівки, тепловізор та комп'ютер. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».